Це просто було м'ясте, шановні. Просто м'ясце.

короче, зламана механіка. Варкрайдерс, let's go тестити. Подивимо, що з того вийде. Там хтось є. Ось він солоденький. What do you shoot, man? Let's go, let's go, let's go. No man, GG, it's only game. Why? <laughs> Він просто збриває ті пів, ця механіка працює, чуваки, це просто страшно. Вони повинні це занерфити як можна швидше, просто заблокувати це все, щоб цього в грі більше не було. Тут головне не заплутатись в тому, що треба натискати, розумієш? Бо тут така комбінація, як Mortal Kombat Іначе так, ну то була розминка. Тепер давай спробуємо це все там, де відбувається справжнє пакання маленьких солоденьких інол. Ого, як страшно! Страшно, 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 страшно! Бля, ця хрінь працює і за це можуть і забанити навіть, якщо чесно. Винюхує щось там. Вон він маленький, хоче екстрактнутися. А ми його почекаємо. Дивись, який він маленький, солоденький. Let's go! Sorry, man. <laughs> <laughs> nawet na miejscu nie umywajesz! To po prostu jakiś żach! 4 кіла четири каці відразу в соло. пум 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 пум. Ха-ха, йому копину с несла до морка.

Let's go. Let's go. Why, why? Because, guys, because. <laughs> Triple kill, so What the fuck, Чого вона в нього не регало? Найс. Бля, с старенький. Сие, за планом. Здається, це я перший раз на цій мапі евакуююсь останні хвилини. Let's fucking do, guys. Це просто було м'ясте, шановні, просто м'ясце, розумієш?